На телеканалі ВІККА відкритий діалог спецвипуск. Сьогодні середа, п'ятнадцяте травня, гість студії Сергій Одарич. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну і відразу до головного. Сергій Олегович, днями Асоціація міст України звернулася до Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та регіональної політики. Комітет, наскільки мені відомо, мав зібратися сьогодні. Чи вам відомо, відбулося це засідання чи ні, і чи приїдуть до Черкас депутати Верховної Ради, аби вивчити ситуацію, яка тут склалася?
Дійсно, сьогодні відбулося засідання профільного комітету Верховної Ради. Народні депутати України обговорили ситуацію, яка склалася в Черкасах у зв'язку з відстороненням від роботи міського голови, в зв'язку з недопущенням силовими структурами приватними до робочого кабінету міського голови, висловили стурбованість і було, по суті, одностайно прийнято рішення про е, формування комісії. Сформували комісію із, е, по-моєму, семи депутатів Верховної Ради, плюс залучили двох юристів, фахівців апарату Верховної Ради України, плюс одного юриста, е, представника Асоціації міст України. Створили таку комісію для вивчення ситуації в Черкасах, доручили комісії виїхати на місце, зібрати необхідні документи, поспілкуватися з правоохоронними органами, з органами влади і далі доповісти на комітеті у майбутньому Верховній Раді про ці всі події, всі ці рішення, які приймалися в Черкасах Черкаською міською радою, і яке було відповідне реагування, скажімо, правоохоронних органів і таке інше. Очолив цю комісію до недавнього часу міністр житлово-комунального господарства України Анатолій Близнюк. Людина достатньо така чітка, принципова. В період його роботи нам багато речей вдавалося узгоджувати. Тобто це людина, яка завжди чітко займала позицію, на чорне говорила чорне, на біле говорила біле. І, очевидно, це була одна з причин, чому він так недовго, десь трохи, мабуть, років півтора, попрацював на посаді міністра, тому що він чітко говорив правду про тарифи, чітко говорив правду про пільги, хто ними насправді користується, до чого призводиться ситуація. Ну, от. Тому я думаю, що комісія розгляне, дасть свої висновки. До складу комісії також увійшов народний депутат України Федорук, це колишній мер Чернівців, людина, яка сімнадцять років очолювала місто Чернівці, яка встановила абсолютний рекорд на виборах дві тисячі десятого року. За нього проголосувало більше вісімдесяти відсотків виборців Чернівців. Ну, от. А далі ті самі угруповання, от, угрупування близьке до Фірташа Дмитра Васильовича. От, виявило комерційний інтерес, очевидно, до ринків Чернівців, знаменитих ринків Чернівців, і на перешкоді стояв Михайло Федорук, його, Микола Федорук, його просто таким же способом, як мене, депутати змістили з посади. Ну, от, а далі впродовж двох років відбувалося затягування розгляду цього питання в судах. До сьогоднішнього дня судові процеси не закінчені. От, його вже громада обрала народним депутатом України. От, і зараз Михайло Трохимович, Микола Трохимович е, готує звернення до Європейського суду, щоб, можливо, Європейський суд швидше розгляне, ніж розглянуть українські інституції. От, він теж увійшов до складу цієї комісії, ми щойно спілкувалися от перед ефіром по телефону, він розказав, які у них плани. Я думаю, що вже наступного тижня члени комісії побувають у Черкасах і будуть, в тому числі вони планують відвідувати засідання суду, брати участь у них в якості, ну, свідків, так би мовити, відстежувати, щоб не, не було якогось упередженого ставлення, не було тиску на суд, намагання видавити, так би мовити, необхідне рішення.
Ви вже назвали кількох депутатів, які увійшли до складу комісії, є ще й інші. Чи відомо вам, якою є реакція на події у Черкасах інших депутатів, які увійшли до складу комісії? Адже це депутати від різних політичних сил.
Ви знаєте, є, по суті, дві позиції. Так? Одна позиція – це обурення рішеннями міської ради і цією практикою. Загалом я хочу сказати, що, на жаль, в останні два з половиною роки ця практика почала набувати усунення неугодних мерів з посад, почала набувати такої тенденції, я б сказав би навіть. От я став сорок дев'ятим міським головою, зміщеним з посади достроково, з кінця дві тисячі десятого року. Тобто, вважайте, десять відсотків міських голів були таким чином прибрані, чимось вони не подобалися, чи кольором очей, чи зачіскою, чи, можливо, ще чимось. От. Тому сьогодні в Верховній Раді вже поданий законопроект, який передбачає інший механізм, який передбачає, що оскільки громада міста або села, селища обирає міського голову, депутати мають право, ну, по новому законопроекту, мають право висловити йому недовіру, але підставою такого рішення є подальше проведення місцевого референдуму і рішення громади. Недовіра, ну, тобто відставка, або довіра і, відповідно, продовження роботи міського голови на своїй посаді. Аналогічний симетричний механізм у по відношенню до ради. Міський голова може оголосити недовіру депутатському корпусу, але це само по собі нічого не тягне, далі має відбутися референдум, і, відповідно, жителі міста, виборці міста на референдумі мають сказати, довіряють вони цій міській раді чи не довіряють. Тобто, в такий спосіб, бо у нас виходить так, що, ну, в Конституції закладено, джерело влади є народ, ну і ніби як джерело народ владу обрав.
А далі виявляється, що можна цю владу без народу змінювати, відміняти, перепризначати, ставити інших якихось людей замість цієї влади і таке інше. Тобто ця норма, очевидно, буде замінена. Тому більша частина депутатів отак категорично це сприймає, цю ситуацію негативно по відношенню місцевої ради. От, і в тому числі вчора вже був зареєстрований законопроект про дострокові вибори Черкаської міської ради за те, що були прийняті відповідні рішення протизаконні. Е, є інша частина, яка сприймає по-іншому, мовляв, ми не повинні в це втручатися, це повинні розбиратися там суди і так далі. Ми повинні просто скоригувати закон і таке інше. Але теж, по суті, засуджуючи таку практику. Але без намагання втрутитись, а лише е, шляхом внесення змін в законодавство. Але по великому рахунку в депутатському корпусі поки що не вдалося знайти жодної людини, яка б вважала, що Черкаська міська рада вчинила правильно, і навіть деякі лідери фракції регіонів, від імені яких з'являлися в ЗМІ повідомлення, які нібито підтримували це рішення, як виявляється, були не в курсі, що від їхнього імені були поширені такі інформаційні матеріали.
Дякую за відповідь. Далі депутати Верховної Ради Ірина Геращенко та Микола Томенко подали у Верховну Раду законопроект про перевибори міського голови та Черкаської міської ради. Ви консультувалися із ними з цього приводу?
Ні, не спілкувався.
Що ж, йдемо далі. На телеканалі ВІККА триває відкритий діалог, спецвипуск. Сьогодні середа, п'ятнадцяте травня. Говоримо про відсторонення міського голови від роботи, про ту ситуацію, яка склалася у Черкасах. Йдемо далі. У п'ятницю відбудеться перше судове засідання у вашій справі проти міської ради. Є інформація, що цим питанням зацікавилися у США. Навіть до Черкас завітає представник посольства США в Україні. Чи правда це?
Так, правда, я вчора отримав листа з посольства США з проханням знайти час для зустрічі, зустрітися із секретарем з політичних питань посольства США. Він приїжджає до Черкас завтра після обіду. Ми будемо мати зустріч, будемо мати зустріч також ще низку зустрічей з громадськими організаціями, з депутатами міської ради. І у п'ятницю представники посольства США планують взяти участь, бути присутніми на судовому засіданні в Соснівському районному суді, яке відбудеться о дев'ятій ранку в п'ятницю. І загалом на сьогоднішній день ціла низка дипломатичних представництв проявляє велику стурбованість тою ситуацією, яка от склалася в Черкасах з відстороненням міського голови від виконання обов'язків. І я думаю, що на кожному практично судовому засіданні будуть представники дипломатичних представництв присутні, тому що дійсно це такий серйозний прецедент і інтерес до такого нахабного порушення закону і інтерес до того, як українська Феміда буде реагувати на таке порушення, він дуже високий.
Сьогодні Ніна Набокіна, депутат міської ради від партії вільних демократів, пригадала, що партія вже не вперше бере участь у захисті місцевого самоврядування. Так, у дев'яносто п'ятому році захищали у суді тодішнього міського голову Олексія Данилова. Чи будете використовувати цей досвід вісімнадцятирічної давнини вже у своїй справі?
Ну, там Ніна Андріївна пригадала відому фразу, що історія вперше завжди буває у вигляді трагедії, у формі трагедії, та, а е, далі повторюється у вигляді фарсу. Ну от іронія долі показала, що якраз вільні демократи були першими, проти кого механізм зняття мера був застосований. От, ну і зараз ми повторно вступаємо в ту саму річку, проти нас повторно застосовується механізм. Дійсно, вперше було звільнено таким способом з посади мера міста Луганськ, заступника керівника партії «Яблуко», на той час зараз партія вільних демократів, Олексія Данілова. Дійсно, нам було дуже складно добитися справедливості в судах. Ми домагалися практично п'ять років, постійно ставилися палки в колеса, затягувалися судові процеси, змінювалися там судді і так далі, і так далі. От. Але в результаті в двотисячному році ми дійшли до Конституційного суду України. Е- іронія долі, представником нашим в Конституційному суді, який захищав от нашу позицію, захищав нашого однопартійця Олексія Данілова, був на той час мер міста Черкаси Володимир Миколайович Олійник. От, він був головним представником у суді. І саме на підставі нашого звернення, на підставі клопотання і аргументів Володимира Олійника, Конституційний суд України чітко дав роз'яснення і визнав цілу низку статей закону про місцеве самоврядування незаконними і чітко сказав, міська рада може відсторонити міського голову лише у випадку, коли є доведений факт порушення саме міським головою, порушення закону, Конституції або невиконання наданих йому повноважень. Без рішення суду, яке встановило цей факт, нема чого взагалі ставити питання про зняття міського голови. Е, якщо подивитися зараз рішення, яке прийняли депутати Черкаської міської ради, вони не посилаються в рішенні ні на одне рішення суду. Їхнє посилання, враховуючи пояснювальну записку семи депутатів міської ради. От сім депутатів вирішили, що міський голова вчинив порушення. Ну, поки що наші сім депутатів не наділені такими повноваженнями. Такими повноваженнями за Конституцією України наділений тільки суд. Дивимося пояснювальну записку. Претензії по рішенню виконкому. Шановні, розпускайте виконавчий комітет. Причому тут міський голова?
Порушення ще якісь там, що міська рада, якесь рішення міської ради. Ну так міська рада за те, що сама порушила якісь процедури, як вона думає, вона знімає міського голову. Ну, тобто, взагалі немає жодних претензій, власне, до міського голови. Є претензії чи то до виконавчого комітету, чи до Черкаської міської ради, але при цьому, повторюю, немає жодного рішення суду, який би сказав, чи то розпорядження міського голови незаконне, чи навіть скасував би рішення виконкому, чи навіть скасував би рішення міської ради. Таких рішень немає. Тому з точки зору правової, ну, в суді нема чого розглядати, просто немає чого. Ну, от. Але я думаю, що і по тій інформації, що я володію, то протилежна сторона буде намагатися всіляко затягнути процес розгляду в судах, розтягти це на місяці для того, щоб встигнути, ну, подерибанити посади. Ми побачили, за останні два дні вже три депутата отримали обіцяне, призначені на посади, працевлаштовані наші бідні, безробітні. Ну, от, і готуються зараз іще близько п'ятнадцяти депутатів, призначені на посади в найближчі там кілька днів. Тобто іде повністю дерибан бюджету, дерибан посад, повноважень, от, звільнення, чи намагання, точніше, звільнити професійних працівників з роботи і їх замістити непрофесійними безробітними депутатами міської ради.
Дякую за відповідь. Сьогодні відбулося чергове засідання громадського комітету захисту національної від національної нетерпимості. Чи був якийсь результат після першого такого засідання?
Ну, безумовно. <laughs> Ви пригадаєте, ми провели перше засідання, і це змусило е, згадати нашого губернатора про те, що цей інцидент мав місце і що розслідування має проводитися. Він буквально виліз на трибуни на наступний же день, погрюкав кулачком, де ж це мої правоохоронці, чому вони не розслідують. І дійсно ми добились того, що буквально через три-чотири дні була порушена кримінальна справа. От, звичайно, з намаганням приховати кінці в воду кримінальна справа була порушена за фактом хуліганських дій, хоча в даному випадку це абсолютно інша стаття. Ми маємо <clears throat> випадок, коли має застосовуватися стаття сто шістдесят перша розпалювання міжнаціональної, міжетнічної, міжрелігійної ворожнечі, яка містить абсолютно інші санкції, яка чітко <clears throat> передбачає відповідальність організаторів, а не тільки виконавців, не тільки хуліганів. Тому що я ніколи не повірю, що двадцять молодиків отак просто йшли по вулиці, випадково абсолютно зустрілися, випадково знайшли мішок із білими однаковими футболками з написами «Бий жидів», і от раптом неорганізовано так прийшли, одночасно скинули одяг, відкрили ці футболки і красувались перед телекамерами і фотоапаратами в цих футболках. Ні, це гарно організовано, продумане дійство, і я переконаний, що ниточки ведуть в сторону туди от обласної державної адміністрації і нашого рідного губернатора. Чому і так відбувається блокування? Але принаймні порушена кримінальна справа, почалося розслідування, е, уже певні зрушення в цьому плані відбулися.
За останні кілька тижнів ви надіслали сотні листів до Верховної Ради, до різних комітетів, посольств. Який є результат від цих ваших дій?
Ну, я скажу, що я вчора спілкувався, сьогодні спілкувався з низкою депутатів Верховної Ради і, очевидно, завтра, післязавтра на Верховній Раді буде запропонований проект рішення про створення тимчасової слідчої комісії з числа депутатів для розслідування інциденту з футболками «Бий жидів» у Черкасах. Слідча комісія Верховної Ради – це достатньо дієвий орган, це орган, який наділений частиною слідчих функцій. Та, безумовно, це не всі повноваження, які там має прокуратура, наприклад, або там Служба безпеки України, але все одно слідча комісія може запрошувати на е, зустрічі, на бесіди, та, на, по суті, допити, та, на відбір свідчень е, будь-яку особу. Е, явка є обов'язковою, тобто так само, як явка в прокуратуру і таке інше. Тобто механізм є достатньо такий вагомий. І судячи з того, як вчора відбувалося обговорення в різних фракціях, зокрема фракція, керівництво фракції регіонів, однозначно е, найбільша фракція зацікавлена в тому, щоб створити таку комісію і розслідувати цей інцидент. Тому що пляма на сьогоднішній день від цього інциденту цілком і повністю лягла на партію регіонів. І партія регіонів абсолютно не зацікавлена цю пляму нести, тому що <coughs> вони однозначно не, не, не сповідують розпалювання міжнаціональної ворожнечі. От, тому вони в першу чергу зацікавлені довести до кінця розслідування, знайти зловмисників, знайти організаторів, хто це замовляв, і запевнення депутатів, що вони знайдуть, тим паче, що ну, складності встановити особливої немає. Було б тільки бажання.
І останнє запитання на сьогодні. У соцмережах з'явився аккаунт сторін, сторінка газети «Справедливість». Також це видання можуть бачити у своїх там скриньках містяни. Що це за видання, про що воно розповідає? Будь ласка, коротко.
Я просто стомився відповідати кожен день на сотні однотипних запитань. Тому ми з командою прийняли рішення, що ми починаємо випуск щоденної газети. <clears throat> Щоранку виходить газета «Справедливість», і щоранку всі черкасці, хто йдуть на роботу, користуються громадським транспортом, можуть її безкоштовно отримувати у наших активістів, в наших прихильниках, які безкоштовно на всіх перехрестях і зупинках роздають. І так буде тривати до тих пір, ми будемо про останні події повідомляти, доки ми не завершимо перемогою в суді.
Дякую. На цьому у мене все. Побачимося завтра на телеканалі ВІККА у цій же порі. Лишайтеся із нами, буде цікаво.